Я прочитала «Фатальне благословення» влітку і зрозуміла, що зробила це не в правильну пору року. Це зимова історія, повільна, тиха, як сніг, що падає на поріг якогось маленького канадського села. І хоча я не відчула якихось особливих емоцій від цієї книги, я все рівно знаю, що вона хороша. Я можу сказати 100%, що ця книга точно непогана. Скоріше всього, я просто не потрапила в цю атмосферу, бо вона тут зимова, це Різдво, це каміни, це тепло від каміна, а в мене було тепло від пекучого сонця, і тому, напевно, через це в мене не виникло якогось такого вау-ефекту. Але це взагалі не мінус до книги, бо книга реально дуже класно написана, з психологією, яка не просто є на сторінках, вона дійсно чіпляє. Події в нас відбуваються в селі Три Сосни, на перший погляд такому тихому, взагалі спокійному, але якщо копнути глибше, то під снігом лежать таємниці, секрети, якісь образи один на одного, приховані мотиви і багато чого іншого. Також мій улюблений інспектор Арман Гамаш, бо він не просто розслідує вбивства, він заглядає кожному в душу. Я вважаю, що ця книга не просто про те, хто вбивця, а насамперед вона про людей, про їхні стосунки, про їхні емоції, про те, як важко буває, навіть боляче пробачати, особливо себе, і про те, як дуже легко помилитися, зрозумівши неправильно іншу людину. Єдиний мінус в книзі – це те, що сюжет на початку розгортається досить таки повільно, але потім вже на середині він набирає динаміки і від книги неможливо відірватися. Мені здається, що в цій книзі є все. Тут є мистецтво, тут є ревнощі, тут є якісь давно забуті образи, заздрощі. Але головне, мені здається, в цій книзі це бачити серце самої людини, а не її якусь маску. Тому я вважаю, що «Фатальне благословення» – це не просто детектив, це книга, в яку треба зануритись. І я, скоріше всього, перечитаю її вже ближче до зими або, можливо, навіть перед Різдвом, щоб все-таки до кінця відчути цю атмосферу. Ви вже читали щось цієї авторки? Якщо так, то я чекаю вашу думку в коментарях, чи сподобались вам її історії, чи не сподобались.